У ніч на 18 вересня окупанти влаштували масовану атаку на Україну. З різних напрямків ворог випустив десятки ракет та дронів, які маневрували країною, намагаючись заплутати нашу протиповітряну оборону.
Ворог намагався атакувати в тому числі і наш Одеський регіон, зокрема мопедами, дронами «Камікадзе», шахедами 136-ми. Йшла бойова робота наших сил протиповітряної оборони, за що їм дуже вдячні, як завжди, за захист нашого простору.
З літаків стратегічної авіації окупанти випустили і крилаті ракети. Їх усіх ліквідували наші ППО над Дніпропетровщиною, Полтавською та Хмельницькою областями.
Удари противник планує заздалегідь. Противник намагається вразити ті об'єкти, які ми захищаємо, і, відповідно, ну, прокладає ті маршрути саме таким чином.
Вже зранку 18 вересня окупанти обстріляли околиці Торецька. Загинув чоловік, який їхав на велосипеді, і ще один місцевий. Вже близько 12-ї армія РФ вдарила по Авдіївці. Ворожий снаряд влучив у приватний сектор. Одна жінка загинула. А це вже тимчасово окупований Донецьк. По обіді густий дим виднівся з різних районів міста. В соцмережах повідомили, бавовна прилетіла у так звану адміністрацію Пушиліна. Тим часом ЗСУ просуваються на східному напрямку. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський зазначив, українські військові прорвали лінію оборони ворога під Бахмутом.
Я знаю, впевнений в тому, що ми переможемо, переможемо і завдяки тільки вам, тільки нашим побратимам, які пліч-о-пліч воюють на інших ділянках фронту. Але ж ми знаємо, що ми наближаємо час нашої загальної перемоги.
Збитків на майже 50 тисяч гривень завдали браконьєри на Вінниччині. Спіймали порушників з сітками на човні у Жмеринському районі. За незаконний вилов риби та раків браконьєри заплатять штраф.
Увага! Вихід на проїжджу частину. Такі оголошення відтепер лунають у трамваях. На 9 зупинках, зокрема Соборній, Замостянській та Пирогова, де пасажири мають виходити на дорогу, про це попереджають з гучномовця. Оголошення вирішили запровадити заради зручності вінничан та гостей міста, яких такі зупинки дивують.
В багатьох європейських містах така практика працює. Я, по-моєму, в Варшаві колись чув таку історію, і це досить Робить вихід із трамваю для тебе, як для пасажира, трошки зрозумілішим. Та? Ти знаєш, чого чекати, ти знаєш, що ця зупинка конкретно трошки відрізняється від усіх інших.
Вінничани та гості міста, які користуються трамваями, позитивно ставляться до такого нововведення. Кажуть, просте оголошення одразу привертає увагу і нагадує про необхідність поглянути в різні боки, перш ніж стати на дорогу.
Щоб зручно було, так, допустимо, як з дітками, щоб було зручніше, бо машини їздять.
Я думаю, що потрібно. То що тут рух такий, звісно, що деколи і треба, щоб оголошували.
Людина може бути відволікна, відволіктись від чогось, але почує оголошення і зверне на це увагу.
Пані Таїсія поралась по господарству, коли зрозуміла, що пігулки, які приймала раніше, більше не допомагають.
Почало тошнить мене, я думаю, що це таке, голова крутиться.
Сьогодні пацієнтці краще, каже, завдячуючи сучасному медичному обладнанню, із недугою боротися легше.
Дуже хороше оборудовання, дуже хороше все обслуговування, і кімнати хороші, і ліжка, все, все хороше.
В кардіологічному відділенні Калинівської лікарні ремонт робили з нуля. Окремі душові, санвузли, їдальня – все, аби пацієнтам додати комфорту.
Світло ніде не вибиває так, як нас вибивало, тому що оновлена вся, зроблена нова проводка, зроблено отоплення по-новому. Люди в нас лікуються специфічні, це серцево-судинні захворювання, це люди, де хочуть в таких, знаєте, в комфортних і в спокійній обстановці отримувати допомогу.
А от на першому поверсі апгрейд приміщення почали нещодавно. Шар за шаром майстри знімають штукатурку, якій понад півстоліття. Натомість роблять нову стяжку.
Коли стала така потреба у нас в країні в зв'язку з російською агресією, от, і лікуванні наших захисників і в реабілітації, які повернуться додому, звичайно, стало питання створити реабілітаційне відділення на базі нашого закладу.
У відділенні бійцям лікуватимуть не лише травми, отримані на фронті, а й покалічену душу. Крім фізичних реабілітологів, тут працюватимуть дефектологи та психологи.
Інклюзія обов'язково, тобто доступність до приміщень безпорогова. От, і плюс буде відповідне обладнання і спеціалісти.
Капремонт приміщення роблять силами міського бюджету та самої лікарні. З обладнанням пообіцяли допомогти французькі донори. Подбали і про те, аби в лікарні було тепленько. Для котельні заготовили на зиму запас дров та вугілля.
Підготовка багатоповерхівок до опалювального сезону продовжується. Управлінські компанії отримали перелік недоліків у роботі внутрішньобудинкових труб. Аби отримати акт готовності, їх необхідно виправити.
Коли люди беруть на себе відповідальність за стан внутрішньобудинкових мереж, цікавляться, чи це все виконано, зазвичай в таких випадках виконується більше заходів і на наступний рік треба їх виконувати менше.
Визначити проблемні місця у внутрішньобудинкових системах теплопостачання мешканцям допомагають фахівці Вінниця міськтеплоенерго. Цього разу під приціл тепловиків потрапила висотка на Лялі Ратушній. Перше, на чому акцентують увагу – неповна ізоляція на розподільчих трубопроводах.
За цим треба слідкувати. Чим менше втратиться теплової енергії в підвалі, тим більше теплової енергії дойде безпосередньо в помешкання і тим менше буде платіжка у споживачів в опалювальний період.
Якщо в аварійній ситуації на труби наклали хомути, тепер ці ділянки потрібно замінити, інакше подальших поривів не уникнути.
Дана ділянка замінена на поліпропиленову трубу, можливо розглянути варіант взагалі заміни. Ну, я так розумію, що тут лежак у нас залізний, тому заміна не проводилася, але по стоякам заміна трубопроводу відбулася. Тому це важливий нюанс, який повинен бути виконаний по підготовці до опалювального періоду обов'язково.
І хто це буде?
По факту експлуатуюча організація.
Звернути увагу мешканцям необхідно і на стан вентилів.
Якщо запірна арматура знаходиться в несправному стані, її не відремонтували, це порушує розподіл теплової енергії між квартирами. Якісь квартири починають не догріватися, якісь отримують, наприклад, надлишкову теплову енергію. В тих, кого перед цим була нормативна температура, вона в них стає понаднормова, відкривають вікна, випускають дарма тепло. А можна було просто в міжопальний період замінити запірну арматуру.
Старший по будинку каже, їхня багатоповерхівка у віці, тож слабких місць вистачає. Вирішувати проблеми висотки управляюча компанія не поспішає, а самотужки мешканці не справляться.
30 лет, но тут никто ничего даже близко не подходил. 40 квартир тут. Вот. Но в основном пенсионеры.
Активно виконують приписи тепловиків школи, лікарні та підприємства. Наразі акти готовності отримали вже 154 юридичні споживачі. Серед них і підприємство з відновлення інфраструктури в області. Зробили усе, що рекомендували у міськтеплоенерго.
Треба кожен рік зробити промивання системи, також гідравлічне випробування. Економія є і немала, і дуже ефективно все, немає недоліків.
Щоб під час холодів отримувати якісні послуги, теплопостачальне обладнання має бути справним і підготовленим.
Попри те, що в даному об'єкті була 2 роки назад проведена реконструкція, Все одно підготовку до опалювального періоду необхідно виконувати, як це передбачено всіма правилами. Тобто необхідно виконати ту ж було гідравліку, промивку, тому що хоч мережі нові, але не треба її доводити до того стану, щоб вона поступово почала псуватися і виходити з належного стану.
Підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій. У Вінниця міськтеплоенерго кажуть, обладнання підприємства майже на 100% готове до запуску. Наразі справа за мешканцями.
У розжареній до пекельної тисячі градусів індукційній печі гартуються деталі. Це один із цехів, де виготовляють сільськогосподарську техніку. Підприємство Вінниччини чи не єдине в Україні, яке в умовах повномасштабної війни випускає новітні машини для обробки землі.
Процес формовки і закалки колеса на борону. Така борона у нас є шістерка, четверка, це колісниця називається. Для закриття влаги. Метал 11, метал австрійський, дуже добре калиться.
За різку дисків та зварювальні роботи відповідальний Юрій Шумер. Апарат, за яким працює, жартома називає плазмою-ромашкою.
Різка і заточка сразу виходить. Знімаю оцей угол і так же само ті менші ромашки вони звуться і б'є ще більшим діаметром.
Далі вже заточені диски відправляють загартовуватись.
Формовка дисків зараз йде, закалка, формовка. З печі йде на прес, ставимо на прес, під пресом формується, закаляється з допомогою води і все, і готові зараз викидаємо диск.
У процесі виробництва та збирання задіяна майже сотня працівників. Поруч із перевіреними часом станками працює і новітня техніка, де за три процеси відповідальний лише один оператор.
Це токарний станок і це токарний, а то фрезерний. Тут точимо одну сторону, а з тої сторони точимо другу. Це вже повністю вже готова ця. Тоді кидаємо на фрезерний станок і отверстя сверлимо і зразу фрезеруємо.
Підприємство забезпечує своєю продукцією не лише український ринок, а й працює на експорт.
Але експортуємо ми також в Румунію, Молдавію, Придністров'я, Литва, в Польщу пробували. Наша одна дискова борона вже працює на землях Східної Африки. Ну, це для нас дуже великий плюс.
Пишаються і тим, що можуть врятувати врожай сільгоспвиробників від аномальної посухи. Свою дивомашину назвали «Колісниця».
Машина призначена для вертикального обробітку ґрунту. Це нова технологія.
Ну, пов'язана з змінами клімату і з недостатністю вологи. Ми боремося різними технологіями обробітку ґрунту, боремося за вологу. Сьогодні є волога, буде врожай, нема вологи, не буде всходів і не буде врожаю.
Мають і модернізовані машини для внесення добрив.
Там є два види добрив можна положити і два види добрив внести в ґрунт на різну глибину. Незалежна норма того чи іншого добрива. Ну, воно через ці труби поступає, тут розпредільник. І от а глибину ми, якщо ми чизелюємо там 35, наприклад, сантиметрів, то можемо добре положити на 15, на 20.
Підприємство, яке забезпечує аграрний сектор ґрунтообробною в основному технікою інвентарем, воно не тільки зберегло темпи, але і враховує зміни в запитах від аграріїв, зміни в кліматі через посуху і вдається до нових розробок. Перелаштувались, десь щось переглянули, перепланували, перебудували, але основну задачу, яка стоїть перед підприємством, це виробництво техніки, вони виконують.
Аграріям пропонують понад півсотні машин для всіх видів обробітку ґрунту. І попри війну не зупиняють роботу. А ось ці два лощильника дискових купили аграрії з Запоріжжя, та поки їх не забирають, тому що територія, на якій працюють, окупована. Тож техніка чекає перемоги України.
«20 днів у Маріуполі» поїде від України на «Оскар». Кіно змагатиметься у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Документальна стрічка розповідає про перші тижні повномасштабного російського вторгнення в Україну очима останньої групи міжнародних журналістів в оточеному місті. Загалом цьогоріч у національному відборі брали участь 5 фільмів.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Подільський зоопарк змінив графік роботи. Відтепер тішитися тваринкам вінничани та гості міста будуть на годину менше. Про це повідомили на фейсбук-сторінці зоопарку. Відтак працюватиме звіринець з 9 до 18 години. Нагадаємо, нещодавно тут з'явилися звірі-переселенці. Зоопарк прихистив вінценосних журавлів з Харківщини та чорних білок з Запоріжжя.
Годують солодкими яблуками, гладять та налагоджують контакт з кіньми. Малеча з центру «Я Маріуполь» готується сісти верхи, тому уважно слухають інструктаж.
Власниця кінного клубу каже, спілкування з цими тваринами здатне відволікти від негативу.
Ми катаємо дітей з Маріуполя, дітей, які приїжджають до нас, які постраждали внаслідок війни. Ось, ну, все, що від нас залежить, ми стараємося якби робити для дітей ось таку розраду.
Малеча поспішає осідлати тварин. Мама чотирирічної Насті не переживає, коли доня їздить верхи.
Це взагалі дуже чудово. Насамперед те, що дитина тут побувала, тому що дитина любить коней, і ми вже не перший раз на іпотерапії. Вона в мене безстрашна, і тут працюють люди, які знають, що вони роблять, тому я повністю довіряю.
Іпотерапія – один зі способів реабілітації дітей та дорослих. Організували заняття, аби відволікти маріупольців від думок про війну. Аріна вперше катається верхи.
Мне понравилось кататься. Прикольно, я думала, держаться легче, она так прям немножко шатается. <clears throat> Красивая лошадка.
Тварин для прогулянок обрали не випадково. Басяма катає найменших, а Торі – вже старших дітей.
Васяма – це якби найбільший улюбленець дітей, і всі її люблять, і майже кожен каже, це моя коняка. Ось. І передає привіт, і каже, як там наш коник себе почуває.
Безкоштовне катання на конях організували для майже двох десятків дітей та їхніх батьків.
Зізналися у коханні одне одному через півстоліття. З урочистих обітниць розпочинається ювілейна церемонія одруження сім'ї Гуртовенко.
Низький уклін за шлях, який пройшли зі мною. Я вдячний вам за все, що вклали у дітей, за все терпіння, проявлене до мене.
На рушник подружжя стало 50 років тому, у вересні 73-го. У день золотого весілля знову наважилися на цей відповідальний крок.
Ні,
Після другого весілля я відчуваю, що треба дочекатись третього.
ми, в принципі, щасливі, що от ми задумали це, що нам допомогли організувати це, і що це знову станеться на довгу пам'ять.
Сьогодні рушник для молодят вистеляють, як і 50 років тому, їхні почесні свідки.
Мої дуже добрі друзі. Все життя ми пройшли паралельно. З Таню вчились в одному класі, потім в інституті. З Валерою, так як сіли за одну парту, то вже потім весь час.
Хай люди бачать, що можна жити 50 років і бути хорошою сім'єю, і відноситись один до одного з любов'ю, з повагою. Молодята мають бачити.
Почувши знову заповітне так, подружжя станцювало весільний вальс.
Золоті молодята кажуть, сім'я – це щоденна копітка робота, взаємоповага та підтримка одне одного.
Це дуже тяжко, це щоденна праця.
Сядь, посидь, подумай, виріши, а потім приймай рішення. Мабуть, це і стало нашим
Девізом
відліком вирішення таких питань.
Ювілейна церемонія одруження доступна для усіх подружніх пар, які прожили разом багато років і хочуть ще раз стати на весільний рушник.
Якщо люди вважають, що 5 років і ми знову хочемо повторити це свято, звичайно ж, ми допоможемо. Людям просто необхідно звернутися до відділу РАЦС та повідомити про те, що в них є така пам'ятна дата. Звичайно, просимо попереджати трошки раніше, для того, щоб ми могли узгодити всі деталі самої церемонії. Але, в принципі, обов'язкових умов немає. Головне, щоб ці люди були одружені.
Ювілярам вручили повторне свідоцтво про шлюб нового зразка.